Вітаю вас, новобужани, святом великої перемоги над німецьким фашизмом. На жаль, фашизм остаточно не поборений. І нам, нащадкам переможців Другої світової війни, доводиться переживати війну з колишніми союзниками, з країною, від якої ніколи такого даже уві сні не очікували. Я надіюсь, добро переможе, і знову всі будуть жити в мирі та злагоді. В цей день я святкую ще одну маленьку перемогу, особисту. Рівно рік тому, на 9 травня, біля обеліску, я задав питання керівникам району, чому Новобузький канал отримує заробітну плату від району, але нічого не знімає. Відповіді я зрозумів, що розглядається план його закриття, так як канал не показують ніде. Я запропонував свою допомогу в плані відновлення мовлення каналу. На той час ще була дійсна ліцензія на ефірне мовлення. Також домовився з кабельною мережею, яка на підставі діючої ефірної погодилася на трансляцію в своїй мережі. Слово сказано, треба його виконувати. Але, на жаль, це виявилося боротьбою з вітряками. Не всім в нашому місті потрібне незалежне телебачення, преса. Деякі люди сказали, що в нас немає професіоналів, які можуть робити якісний відеопродукт. Керівництво Новобузької ТРК не схотіло працювати, звинуватили мене в протиправних діях, навіть написали скаргу прокурору. Що не зробиш, аби тільки не працювати. І, на жаль, в результаті їх дій та дій осіб, які не бажали, щоб у нас був свій інформаційний канал, ліцензію було анульовано. Канал без ліцензії закрито. В Новому Бузі телебачення немає. І що, опускати руки? У мене є одна мрія чи мета. Бачити все, що відбувається в місті, події, концерти, зустрічі, спортивні змагання, захоплення наших людей, радіти, переживати, допомагати, робити наш край кращим та відкритішим. І я не збираюся зупинятися. Що я зробив за цей рік? Саме головне, не зупинив діяльність. Зареєстрував інформаційне агентство «ТУТ.ІНФО», відкрив сайт, виклав на каналі 270 відео, які передивилися більше 72 тисяч раз, що склало 275 тисяч хвилин переглядів. Одержав за роботу позитивні та негативні відгуки. Яка ж робота без критики? Запропонував владі міста та району свої послуги з висвітлення діяльності органів влади. Може, хтось задається питанням, за рахунок чого це все я зробив? Відповідаю, за свій особистий та поміч людей, яким не байдуже наше місто, які хочуть, щоб всі ми мали змогу бачити, що відбувається в нашому рідному місті. Особлива подяка Бондарю Олександру Олександровичу, який допомагає матеріально та морально та своїм часом, Каренді Вадиму, без допомоги якого в мене б не було штативу, Бортнику Валерію, Ремчуку Валерію та іншим, хто допомагає матеріально та морально, Лесі Карабузі, яка надає відео, Ірині Вертейко і всім тим, хто створює новини, митцям, трудівникам, політикам, волонтерам, воїнам. Ви всі створюєте той інформаційний простір, який є навколо нас. А я його фільмую для вас, ваших друзів, рідні, яка далеко і дивиться відео з мережі інтернет.
А дивляться канал по всьому світі. Відео бачили в 90 країнах світу, в тому числі в Росії, Білорусі, Америці, Германії, Польщі, Італії, Саудовській Аравії, Новій Зеландії та інші. Чи потрібна допомога мені? Да, потрібна. Потрібні статті, фото та відео подій. І від фінансової також би не відмовився, обладнання коштує дорого. Які плани? Основне, що я хочу, щоб ця справа продовжувалась, щоб увечір після справ можна було включити телевізор чи інтернет і знати все те, що відбувається цікавого в нашому місті. Дякую вам всім, мої глядачі. Найбільша вдячність від вас. Це ви, ваші перегляди та відмітка подобається на каналі, в соціальних мережах. Я завжди чекаю на вас. Завжди для вас редактор інформаційного агентства «ТУТ.ІНФО» Юрій Черемис. Добрий день, Сергій Вікторович, Юрій Михайлович. Сьогодні пам'ятна дата не тільки війною, а пам'ятна дата рік назад. Я підходив до вас біля обеліску і питав, чи потрібно Новому Бузі телебачення. Пройшов рік, телебачення закрили, його немає. Які плани у нас взагалі з інформованістю населення?
А хто сказав, що закрили телебачення? Юрій Анатолійович проявив свою ініціативу, створив, отримав ліцензію. Телебачення в Новому Бузі є, і ми дуже вдячні йому за це. А ми вже з своєї сторони будемо думати, як Його підтримати і винесемо це на розсуд депутатів районної ради.
підтримати.
Да, Юрій Михайлович?
Да.
І все.
І Юрій Анатолійович, як кажуть, своє вміння і це показав, що потрібно, чи потрібно нам те телебачення.
Ну, вчора
Телебачення є розтяжиме таке поняття. Те, яке воно було в тому ракурсі,
Таке не потрібно.
Отримувало кошти від держави, а продукта не випускало. Це правильно депутати вирішили, правильно, як кажуть, громада вирішила, що ми його закрили, тому що там не було ні директора і, як кажуть, не було
Була марна трата бюджетних
да, ініціативи. Ви зараз <coughs> проявили ініціативу, взяли ліцензію. Ми тепер будемо думати, як з депутатським корпусом, як підтримати вашу цю, щоб було висвітлення діяльності і влади, і діяльності громади. Тому що у нас дуже добрих справ багато робиться по сільських радах. Вчора я був в Софіївській сільській раді, дуже добре і шановано, ветеранів шанують. Потім хороший захід, концерт був проведений вечором 9 часов. Сама громада організовується, проводила. І що характерно, що учасники концерту — це дітки із 3-4 років і вище до бабусь, які поважний вік і також гарно співають. І все. Так що телебаченню зелена вулиця у Новобузькому районі.
Якомога швидше.